Що ви, вреднюки, а? Що не так? Що не так? Всім доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої глядачі, гості мого каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько, і безпосередньо знаходжуся біля основної моєї, так сказати, роботи, якою я займаюся, завдяки якій я, можна так сказати, тримаюся на плаву, маю можливість купити буханку хліба, до буханки хліба якусь запчастину, заправити автомобіль, а також можу щось від себе відщипнути завдяки моєму домашньому невеличкому господарству. Ще знаходжуся біля самої такої вредної групи поросят. Я вже говорив, що там, де є безпосередньо Альба, це у нас від нашої мазухи виводок, є від мазухи і є від Глорії. Це вони сестри, тільки від одних тих самих батьків, але зовсім інші виводки. І такі вони вреднючі, там, де присутній альбатрос, реально поросята вреднючі. Так що, друзі, кінцевий результат всі бачать завжди. Це на столі таранчук, кусок сала, т.д. і т.п. Але багато людей не хочуть все-таки думати про те, який шлях проходить той кусок сала і чи м'ясо до сковорідки. Ну от безпосередньо зараз знаходжуся там, де це все діло формується, і не завжди, ну, не всі б хотіли цим би ділом займатися. І буває там говорять: ой, якщо так важко, на що ж ти цим займаєшся, займався б іншою справою, знаєш, тобі це подобається. Так, мені це подобається, мені подобаються деякі моменти, це приймати опороси, маленькі поросята і таранчук. Ну, але деякі моменти мені не дуже подобаються, але я це роблю і рухаюся далі, і мотивую людей. І в такий тяжкий час, як війна, все одно ми рухаємося і працюємо, додавалося трошечки роботи. Хоч думають, коли ти збираєш там кошти, вони там тобі падають з неба, і це раз-два, і все чітко. Ну, хто хоч трішечки навіть купляв якусь річ або вдома щось будував, то він знає, що це є також робота, яку треба організувати, і забирає дуже багато часу. Так що, друзі, це не оправдання, це просто коротенький відосик, часточка мого вечірнього життя. Зараз вже посправлявся, попідсипав їсти.
Свинки наші почувають себе більш-менш, так сказати, комфортно. Хоч на вулиці жарище останні дні реально неможливе. Але дякуючи витяжкам, дякуючи неправильно збудованому сараю, ми рухаємося далі. Запах — це у всіх болячка. Я чищу зранку, чищу вечором. Скільки років займаюся, скільки це і роблю. Суха дезінфекція кожну неділю. Ну і витяжки працюють регулярно. Хтось каже: "Боже, це ж дорого, це ж світло, які свиням витяжки, які те". Рахуйте все, і буде вам щастя. Да? От, буде комфортно, будуть умови, хоч які, ну, більш-менш, будуть їсти, будуть пити водичку, знаєш, будуть рости. Якщо будуть умови погані, буде повишений аміак, будуть проблеми, будуть болячки, буде ТП. Так що, друзі, невеличкий обзор. Для тих, хто контролює ситуацію, це пам'ятаєте, наш дуже був тяжкий опорос від нашої капухи. Капуху ми здали, а от поросят ми витягнули, вони штопорнулися, але більш-менш нормальні і вже видно у них форму. Ну, хай там на якийсь місяць довше потримаємо. Витяжки працюють, свиноматки комфортно, поросята під лампочкою. Це є дуже добре, коли поросятка ховаються. Так що, от таке вечірнє у нас справляння. Ну, погано видно поросюк. От. Хтось там просив показати Глорію Мігеровну. Це наша кучеряшка. Глорія Мігеровна, добрий вечір. Доброго здоров'я. Також наші рижики. Ну, рижики, як завжди. Ну і цей чумоход, якого ми забрали, хто пам'ятає, було в нас відео, коли мій товариш, підписник Юра Бондаренко, продали двоє поросят бабушки одні, тьоті Ніні. І, ну, він не кастрованих продавав, і вийшло, що був нутряк. Я віддав одного рижого свого і забрав його до себе, так як рижі могли прийняти його. От. Ну, поступив по-людськи, але кабан щось його штопорнуло, і так він ще й досі з одним яйцем. Я думаю, що, ну, жарище трохи дає дрозда. Треба буде зробити йому операцію. Таке воно ніяке. Задрочує всіх, пригає, їсть, векає, ну, але як кабан він не в дугу. Ще й очі воно красні, кон'юнктивіт. О, ну а рижики, як завжди, рижики по красоті, кращих свиней просто не існує. Ну, це теж був підкидиш у цю групу, їх було тут більше. О, що ти, ЧМО із ВМО? Ну, але що є, то є. От така прикраса в моєму господарстві. О, трохи очухався, то взагалі був такий, вже й глисти йому два рази ганяв. І лікував його, і комарі його кусають. Ну, воно таке, щось ніяке. О. Ну, ці наче більш-менш рівненькі. Не пам'ятаю, комусь ми продавали з цієї групи.
Було діло. Також сьогодні вже підготували сарай для бройлера. Тобто роботу нашу ніхто не відміняв. Це ще одні таранчуки, це від Глорії Мігеровни. Прошлий виводок, позапрошлий. І ось ще у нас теж від Глорії Мігеровни, це менші. Це ті, що ми перегнали. Ну отак. Ну тут взагалі шикардос. Завтра у нас буде таранчук. Будемо працювати далі. Рижики наші відлучені. Почувають себе непогано. Да? Лякуни невеличкі. Свинка була, я ж кажу, це сама менша в моєму господарстві. От. Але щось там трохи лямзяє їсть, ну в охоту не прийшла. Поросята також сьогодні вже в нас п'ятий день. Поки по стулу все нормально. Я думаю, в недільку ми вже їх проглистуємо. Це буде в нас. Ні, це ще не 45-й день, десь треба перерахувати там з понеділка. Десь буде 45-й день, проглистуємо. Сидять на старті, на комбікормі, так як і мамка їхня сиділа. Ну, а це три рижі свинки, яких ми з вами проглистували і вже провакцинували. Тобто, можливо, загуляють. Треба буде їх поставити в індивідуальні станки. От, і все буде добре. Ну, ось малиші сплять. Одні там, одні воно. Ну, а це завтра один піде із них в розход. Хтось мені казав, у дяді Вови брав поросят, у нього не ростуть. Я сказав, що я брав у дяді Вови поросят, так само ростуть, як і мої. Так що нема різниці. Все залежить від того, як годуєте, що годуєте і де вони знаходяться. Так що, ну, така невеличка робота. Не встиг воно поубирати, вже понакакунькували. Тирсу кидаю не для того, щоб там їм підстелити, бо це ще навіть хуже зараз. Але їм хочеться поритися, щось пожувати. Ну, такі вже теж матьорі, вже є кого зарізати. От такі вони лебедики ідуть. Так що працюємо далі. Наступне відео буде по передачі авто для хлопців 118-ту бригаду сьогодні ввечері. Так що, друзі, дякую всім за довіру і підтримку. Не забувайте, якщо є можливість, написати коментар, поставити лайк. Для мене це дуже важливо. Ваша підтримка, вона надихає мене рухатися далі. А з тими всіми моментами, які ми з вами робимо, а вже це виходить в нас Ну, я не хочу сказати 13, але два 12 автомобіля. Тобто вже 12 автомобілів із нашого двора поїдуть до хлопців, і кожне авто із них, і кожне ремонтоване авто, і кожне поміняне колесо, і кожен дрон, і кожен магазин, і люба річ, яку ми з вами придбали, і ті, що мені хлопці подарували, і я передав, вона зберігає життя хлопцям. І це надихає рухатися далі. Так що, друзі, війна не там, війна в Україні. Хоч там грамотні писали, у нас військовий стан. Ну, військовий стан то по законодавству, і то він каже, неофіційний, неправильно, ну то не важно. Важно те, що ми спілкуємося з хлопцями і підтримуємо їх, а для них це дуже важливо. І перемога безпосередньо буде за нами. Так що, друзі, на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Я рухаюся далі. І вечором засніму відеопередачу, а вже завтра виставлю. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.